Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємось з активною волонтеркою з міста Попасна, яка допомагає військовим. Юлія Канзеба сьогодні з нами. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Ми поговоримо сьогодні про вашу волонтерську діяльність, але спочатку розкажіть трохи про себе.
Мене звати Юлія, я з міста Попасна Луганської області. Наразі я займаюся, крім волонтерської діяльності, також контент ес ем ем-менеджером от, в різних проєктах. І, в принципі, займаю активну позицію, допомагаю нашій українській армії наближати перемогу. І маємо надію, що це вже так скоро і станеться.
Розкажіть, яким було ваше двадцять четверте лютого, де ви були та коли зрозуміли, що Росія почала саме оце ось повномасштабне вторгнення?
На момент початку я була в Запоріжжі, оскільки я навчалася в університеті, ось, і, відповідно, там перебувала, перебувала. Ось, і ви не повірите, але так сталося, що це якраз момент двадцять четвертого числа я не спала і, можна сказати, в прямому ефірі бачила, як вже почалися перші ракетні удари по Україні. І, відповідно, я хотіла дізнатися, що відбувається, оскільки це було досить неочікувано, і багато телеграм-каналів почало про це писати, і перевіряти інформацію, оскільки, сказати, такі журналістські навички, вони все-таки залишаються завжди. Ось, і е, я побачила, що на російських каналах е, саме пряме звернення Путіна, який сказав, що ось ми розпочинаємо спецоперацію на Україні. І ось е, після цієї цитати, яку я побачила, я зрозуміла, що дійсно ось починається щось більше, ніж було до двадцять четвертого лютого. І оця така заява, плюс ракетні обстріли, е, дуже сильно вразили. Ось, і я почала відслідковувати інформацію вже в більш, скажімо так, перевірених джерелах. Чекала на ранок, коли Генеральний штаб Збройних сил України дасть роз'яснення. Ось, і от, скажімо, такий неочікуваний досвід для мене, але з першого дня я вже була в курсі, що відбувається і які це масштаби можуть мати для всієї України.
Розкажіть, коли ви вирішили почати займатися волонтерською діяльністю, що вас змотивувало?
Змотивувала особиста позиція, можна сказати. Я почала займатися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На той момент вже була війна в Попасній. Ось, я навчалася в школі, і, відповідно, у нас в школі проводилися різні патріотичні такі акції на підтримку Збройних сил України. Я брала участь, тим, тим самим я хотіла подякувати військовим, які у свій час звільнили Попасну. Ось, і показати е, всім, що на Луганщині є патріоти, є люди, які займають активну проукраїнську позицію, які підтримують Збройні Сили України. І таким чином я починала з таких шкільних акцій, а надалі вже, відповідно, співпрацю з військовими. З кожним роком набирала обертів, скажімо, моя волонтерська діяльність, тому що спочатку це були просто якісь там, а, якась допомога там через знайомих людей, через інших волонтерів. Я почала цікавитися тим, хто ще займається, тим не менше земляків. Ось, і потім я вже вирішила оформитися офіційно в реєстрі волонтерів і вже почала збори коштів, і, відповідно, так з кожним роком все більше і більше з'являлося, все більше співпраці з'являлося, все більше підрозділів зверталося за допомогою. І, відповідно, вже а, почалися, як то кажуть, не тільки маскувальні сітки, а вже коштовні речі, от, наприклад, там генератори і так далі. Ось, і ось таким чином, а, чим більше я займалася, тим більше я знайомилася з іншими волонтерами з різних куточків України, тим більше людей долучалися до, до допомоги, тим більше довіри викликала у людей і, скажімо так, з'являлися різні зв'язки, які допомогли мені ось наразі, скажімо так, я вважаю, що на своєму рівні досить достатньому бути, щоб відповідно допомагати і надавати допомогу дійсно, яка дуже необхідна, і залучати ще більше, скажімо так, підрозділів, щоб надати їм допомогу.
А чим саме ви допомагаєте військовим, розкажіть?
Все залежить від запитів. Тобто, коли до мене звертаються військові, вони звертаються вже з якоюсь певною потребою, певною пріоритетністю, тому що ми знаємо, що на фронт <laughs> завжди потрібно щось дуже і коштовне в деяких моментах, і вони різні бувають напрямки допомоги. Ось, але все так, залежить від потреб. Наприклад, це можуть бути маскувальні сітки, генератори, зарядні станції, якісь будівельні матеріали для укріплення окопів. Тобто тут вже ми підлаштовуємося і вибудовуємо пріоритетність, на який напрямок, для кого. Тут все залежить від самих військових, що вони от скажуть.
А на яких напрямках ви допомагаєте? Які для вас є пріоритетними та чому?
А в мене напрямки ще з чотирнадцятого року – це Луганський і Донецький. Оскільки я сама з Луганщини, тому, відповідно, я взяла і свої напрямки. Пріоритетним до початку повномасштабного вторгнення в мене був Луганський, оскільки моя рідна Луганщина і Попаснянський напрямок. А надалі у зв'язку з повномасштабним вторгненням я охопила ще й Донеччину, тому що це мій рідний Донбас. Ось, і, відповідно, зараз я все одно приділяю більшу увагу Луганському, Донецькому напрямку, але в разі потреб, якщо треба щось терміново або ще щось, у нас є теж такі певні гарячі напрямки, то я теж допомагаю, але все-таки, скажімо, і мої вже підрозділи, з якими ми співпрацюємо вже досить давно, вони все одно знаходяться на, от, на Донбасі, і тому, відповідно, на них спрямована більша допомога.
Чи швидко вдається закривати всі проблеми? Розкажіть саме про процес.
О, з приводу швидко, ну, коли як, якщо чесно, тому що, е, всі розуміємо сучасні умови, які, на жаль, склалися. Але процес, як відбувається процес? Е, до мене поступає запит, е, я в своїх соцмережах про це пишу, що на такий-то напрямок, таким-то бійцям потрібна допомога. А в більшості випадків це закривається коштами, зборами коштів. А, інколи бувають люди, які самі купують, тобто вони вже довіряють мені, вони розуміють, що вони якщо куплять, то це вже відповідно буде доставлено на передову, будуть фотозвіти. Ось, і таким чином я роблю оголошення про те, що триває там збір коштів на такі, і люди добровільно у своєму порядку а, надсилають гроші і, відповідно, потім отримують від мене фотозвіти, що бійці це купили, чеки від-, для відповідного товару. Ось, а, переважно контактую о, через соцмережі. А ті, хто хочуть поспілкуватися, також виходжу на особистий контакт, щоб дізнатися, наприклад, більше інформації, там, куди там піде, наприклад, допомога в плані детальнішої інформації, щоб люди, навіщо це потрібно, який це напрямок. А так далі. Таким чином ми закриваємо потреби, постійно звітую про перекази коштів, які здійснили, щоб люди дивилися, скільки ще залишилося зібрати, скільки ми вже зібрали, хто долучився. Ось, особливо дбаю також і про безпеку людей, які роблять перекази, тобто за бажанням я, звісно, можу написати імена і прізвища і так далі, але переважно я тільки імена публікую. Ось, і, і також в деяких моментах, якщо це малі суми, то закриваємо ми досить так швидко. Якщо це стосується якихось а, більше там навіть тридцяти тисяч, то, звісно, трошки треба час для закриття цієї потреби. Але дивитися, наприклад, от зараз у нас Бахмутський напрямок є найпекельнішим, і туди зараз спрямовано дійсно більше допомоги. І ми закривали навіть великі суми досить так швидко, тому що люди розуміють, наскільки це зараз важливо, наскільки потрібно згуртуватися всім. І тому наразі теж триває збір, і я бачу, що люди дійсно намагаються зробити все, попри всі умови, попри повітряні тривоги, вимкнення електроенергії, вони намагаються швидше зробити, допомогти волонтерам, щоб надати відповідну допомогу військовим.
А здебільшого донатять земляки, ну тобто люди з Луганщини чи ні?
А, знаєте, донатять і з Луганщини, само, і з Донеччини, і я б сказала, що з різних куточків України. А, тут підтримка, я щиро вдячна тим людям, які мені довіряють, які донатять. А, це просто неймовірна підтримка, особливо дуже багато людей приєдналося саме з двадцять четвертого лютого. Якщо до цього здебільшого, так, можна сказати, і донатили як з України, так і здебільшого з Луганщини, Донеччини, то зараз цей спектр розширився. Більше людей стало залучатися до зборів, і, відповідно, це дуже приємно, що вони мені як волонтеру довіряють і надсилають кошти.
А, а також і за кордону є, роблять перекази українці, які були вимушені виїхати за кордон, вони все одно підтримують Збройні Сили України, вони підтримують волонтерів і вони також роблять перекази. І я б сказала, що всі люди зараз працюють незалежно від того, де вони знаходяться, де б вони не були, але всі допомагають, хто чим може, і теж суми переказів бувають досить різними.
А от щодо Попасної, на жаль, Попасна наразі розбита вщент, російські окупанти пошкодили кожну будівлю в місті. В соцмережах публікують кадри міста, на які без сліз дивитись просто неможливо. Чи знаєте ви, що з вашим житлом?
Знаю, наразі дійсно Попасна знаходиться під окупацією, і те, що там роблять окупаційна влада, це жахливо, і місто продовжує страждати. Моє житло, на жаль, розбите, в нього була скинута авіабомба. Ось, і мені сказали на той момент, що в житлі проживали вагнеровці, окупаційна влада, і що надалі зараз житлом тільки залишається от споглядати за відео, які вони там можуть публікувати десь в мережі, десь можуть зустрічатися. І, на жаль, дуже мало інформації є по моєму дому, а відео, які вони публікують навіть в моєму районі, мій дім, вони оминають. Тому, на жаль, в мене тільки остання інформація, те, що ось був частково розбитий. Надалі маємо надію, що з'явиться ще якась інформація, оскільки дійсно і Попасна, і дім дуже болить, і хотілося б знати, що там відбувається. Ось, і вірю в те, що Попасна буде звільнена, тому що наші хлопці молодці, вони дуже багато докладають до цього зусиль, і я вірю в них, вірю у всіх, що ми все-таки звільнимо цю територію.
А яким ви пам'ятаєте своє рідне місто і чи плануєте повертатись туди після звільнення?
А, моє рідне місто, звісно, я його пам'ятаю таким, яким воно було до повномасштабного вторгнення, тобто відбудоване, красиве, а, воно неймовірно було файне і, сказати одним словом, воно рідне. Ось, у нас було прекрасне місто, його після, скажімо так, чотирнадцятого року, коли там зазнавала певних втрат, ще, ну, в перші оці, скажімо, моменти, да, коли ще тривали якісь там запеклі бої, там обстріли здійснювалися, то в нас дуже над цим працювали, відбудували те, що було пошкоджено ще в чотирнадцятому році, відповідно, певні, певний можна бути розвиток було побачити в Попасної, яка вона відбудована, яка вона красива, як це все зроблено, оформлено. І Звісно, дивитися на ту картину, яку ми зараз є, це дійсно місто не впізнати просто. От, коли кажуть, що місто зруйновано, то дійсно от воно в прямому сенсі цього слова зруйноване і воно, ну, знову ж таки, я ж кажу, невпізнаване. Чи планую повертатися? Звісно, на даний момент це дуже важко сказати, оскільки воно знаходиться і під окупацією, і скільки часу буде тривати звільнення, це знову ж таки невідомо. І надалі місто підлягає відбудовуванню. Я гадаю, що воно і далі буде, скажімо так, тривати, скажімо так, певні такі дії щодо його звільнення. Ось, і після звільнення всі разом, і разом з попаснянами, ми разом з нашою владою місцевою, ми відбудуємо. Я би хотіла брати активну участь у відновленні Попасної.
А яка роль волонтерів на війні, на вашу думку?
Роль на війні е, волонтерів дуже велика насправді. Це підтримка бійців, в першу чергу, і моральна підтримка, і от в закритті якихось певних потреб, які є. Ось, і дійсно наразі волонтерів стало дуже багато. Якщо були волонтери, які зараз діють в чотирнадцятому разі, в чотирнадцятому році, то от після двадцять четвертого з'явилося ще більше, тому що а, когось торкнулася безпосередньо війна, когось там рідні, близькі друзі, і вони до, або долучаються, або самі організовують свої волонтерські рухи. І дійсно волонтери дуже важливі. І головне, щоб волонтер також відчував за собою відповідальність, ніс ту відповідальність. І якщо він а, каже, що я от буду допомагати Збройним силам і при цьому робить, то він має це робити сумлінно, а, дотримуватися там своїх обіцянок і так далі. І дійсно завдяки волонтерам закривається також більшість потреб на передовій, і наші хлопці теж мають необхідне, що як в повсякденному, скажімо так, житті, в влаштуванні там позицій і так далі. Ось тому чим більше людей залучається, тим краще, чим більше людей допомагає волонтерам вже, які існують, тим теж краще. Я знаю, що в мене є волонтери, які діють з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто вони, от, як і я, невтомно продовжуємо цю працю, і хоч вона, скажімо так, нелегка, попри всі умови, які зараз маємо, але все одно намагаємося попри все допомагати, тому що як не крути, але Збройним силам України, які зараз знаходяться на передових позиціях, набагато важче, ніж нам ось тут, скажімо так, в тилових позиціях.
А чим ви займаєтесь саме зараз, станом на сьогодні? Можливо, у вас триває якийсь збір?
А, так, на сьогоднішній день триває збір на зарядну станцію для хлопців на Бахмутський напрямок. Надалі ще є підрозділи, які знаходяться на Бахмутському напрямку і теж потребують допомоги. Після цього збору будуть оголошена теж на Донецький напрямок збір на обігрівачі, тому збори тривають. До мене звернулося, скажімо так, вже декілька підрозділів, то в мене вже є декілька, скажімо так, потреб, які, знову ж таки, треба терміново закривати, тому що ми всі розуміємо, що, на жаль, бойові дії тривають, і з кожним днем вони, скажімо так, набираються нових таких фаз. Ось, тому, якщо хтось виявляє позицію активно, хтось хоче допомогти, то я з радістю, скажімо, прийму цю допомогу. І всі звіти, всі фотозвіти можна подивитися на моїх сторінках у соцмережах, і ось все це прозоро. Ось, тому наразі, знову ж таки, волонтерська діяльність, вона ще в активній фазі, і я гадаю, що вона буде продовжуватися так і надалі.
А які у вас плани після нашої перемоги? Це буде волонтерська діяльність чи щось інше?
А наразі, після перемоги, звісно, хочу також брати, як я казала, вже активну участь у відбудуванні свого рідного міста. Ось, надалі розвиватися професійно, знову ж таки, продовжувати розвиватися в своїй спеціальності. Ось, і надалі я гадаю, що волонтерська діяльність буде продовжуватися навіть після закінчення бойових дій, після закінчення війни. Все одно ми будемо обороняти наші кордони, ми будемо все одно продовжувати ці всі, скажімо так, заходи по обороні, і наші бійці продовжуватимуть стояти на позиціях. Відповідно, їм знову ж таки знадобиться допомога, можливо, в якомусь трошки інакшому форматі, ніж є зараз, але тим не менше, що допомога ще потрібна буде. Тож я вважаю, що свою волонтерську діяльність я ще буду продовжувати і надалі, і після перемоги.
І в кінці нашої розмови підсумуйте, яким був для вас цей рік.
Цей рік був дуже важким для мене, оскільки це втрата свого рідного будинку, втрата міста, втрата області, знов переїзди, і це все дуже важко переноситься і фізично, і морально. Але з позитивної сторони, то я познайомилася з новими людьми, з новими файними людьми по професії, також і по волонтерській діяльності. Волонтерська діяльність вийшла, знову ж таки, на новий рівень, ще більше людей допомагає мені, ще більше довіряє, ще більше нових контактів, якихось обміну з волонтерами, які почали от діяти вже з початку повномасштабного вторгнення. І, знаєте, мені дуже радує, що люди все-таки почали активно проявляти свою позицію, активно донатити на Збройні Сили України. Ось, і Такий, скажімо, хоч і важкий рік, але все одно має якісь такі позитивні моменти. І я щиро вдячна, знову ж таки, всім, хто мені допомагає і з ким я познайомилася. І тому, не дивлячись на все, ми все одно вірю в найкраще, вірю в нашу перемогу, вірю в Збройні Сили України і вірю, що надалі моє волонтерство, зокрема, буде виходити ще на новий новий рівень, і ще більше зможу допомагати підрозділам і ще більше брати, скажімо так, закривати якісь потреби бійців, які зараз несуть службу в гарячих точках.
А взагалі розкажіть, де знайти інформацію про ваші збори і як можна надіслати кошти?
Інформацію про збори можна знайти на моїй фейсбук-сторінці. Ось в Фейсбуці Юлія Канзеба підписана. А там я публікую як про збори, так і про їх закриття, про перекази, які надходять на мою картку, про фотозвіти, тобто бійці вже безпосередньо з тим, що їм потрібно було, ось, де можна буде простежити. А також інстаграм-сторінка. На інстаграмі є, оскільки людей все ж таки більше, скажімо так, реагують на сторіс. В сторісах також публікую про збори, публікую про фотозвіти, публікую всі такі моменти, тому, відповідно, я дуже легко йду на контакт, тому якщо комусь детальна якась інформація потрібна, або продублювати, або там спитати щось, то я з радістю всім відповім в онлайн-форматі, відео, кому так буде зручніше і потрібніше. Ось, переказ здійснюється на номер картки, який їм потім можна надати в коментарях.
До речі, ми доєднаємо до опису відео посилання на ваш аккаунт у Фейсбуці, тому можна буде подивитись, чим займається пані Юлія, та допомогти. Я дуже дякую, що ви знайшли для нас час. Ви яскравий приклад української молоді, яка сьогодні вражає весь світ, адже саме молодь виступила масштабним щитом України та наших військових.
Я вам теж щиро дякую за висвітлення моєї діяльності, тому що дійсно дуже, дуже приємно, що рідний край пам'ятає своїх людей і взагалі, що висвітлюються такі актуальні на сьогоднішній день теми. Тому щиро дякую за інтерв'ю, було дуже приємно.
Дякую, ви наближаєте нашу перемогу. На все добре.
Разом до перемоги!